Вітаю, друзі! Поговоримо про феодалізацію Росії. Справа в тому, що ці передноворічні істеричні смикання Путіна з метою організувати певні перемовини на різних майданчиках, а це були справді, згадаймо, ця абсолютно дурацька історія із Папою Римським, який заходив здалека від Достоєвського, але насправді там мова велася про можливості перемовного майданчику Ватиканського. Разом з тим, якісь ставки робились на італійський істеблішмент, і, врешті-решт, в Москві в італійцях розчарувалися, почали їх поливати брудом. Ну, розуміючи, що італійці разом із НАТО не відмовляються поставляти Україні озброєння, і тому в Москві їх розцінили як невдалого перемовника. Зате, коли Ердоган поставляє Україні озброєння, то у Путіна просто іншого вибору нема, тому Ердоган, в принципі, досить міцно тримає за тестікули Путіна, і, мені здається, він його вже залякав так добряче. Тому дивимося, які у Путіна були на старті перемовні майданчики. Ну, ці метаморфози Макрона, вони були видні завжди. Макрон весь час пробував до останнього е- грати роль посередника. Попри те, що Франція досить справно допомагає Україні зброєю. Але в Макрона була така фішка зіграти в миротворчий сценарій поза Сполученими Штатами і Великобританією. Ну, тобто від імені Старої Європи, бо в Шольца це трохи гірше виходило, це вже було зрозуміло. І от дивна історія, <laughs> коли цей абсолютно убогий з уламком в дупі Рогозін відсилає Макрону, ну, точніше, передає в посольство Франції цей уламок, який з нього витягли, щоб передали Макрону, зрозуміло стає, що Макрон вже не перемовник для Росії. І, що дивно, Макрон гордо відповів. Макрон зрозумів тенденцію, що По суті, Сполучені Штати налаштовані поставляти Україні вже більш високотехнологічне озброєння, більш, більш сучасне, тому Макрон довго не затягнув свою, так би мовити, волинку і поспішив оголосити про передачу бронетранспортерів, ну, таких колісних танків. І це дуже непогано. Це, це така досить вигідна зброя, особливо швидкісна і досить влучна, достатньо технологічна, тому поряд із е, американськими Б М П, е, звичайно, французькі дуже-дуже не зашкодять українцям. От виходить дивна історія. Чому, власне, е, оці всі провалені перемовні майданчики і, по суті, мені здається, що навіть е, певна ставка на Нетаньяху робилася в Москві, е, що Нетаньяху схилить до України до поступок, але чомусь дивно, що в Москві е, спробу продати поступки України дуже, ну, на них робилася така ставка. А чому ставка? Тому що, по суті, від Путіна почали відповзати ті, хто, ну, робив певну ставку на нього. От подивимося на два абсолютно близьких в, в часі публічних сюжети Путіна. З одного боку, новорічне привітання з абсолютно, ну, ряженими представниками служби охорони, які в нього виконують ще й роль таких артистів, то вони рибалки, то вони там віруючі, то вони тепер е, ветерани. От один варіант мілітаризованого Путіна, другий варіант на Різдво, самотній Путін, служба Божа. По суті, самотній Путін – це все результат того, що його віра в е, можливість тиску на Україну і примусу до якихось перемовин провалилася. Це страх Путіна перед тим, хто, для кого він в першу чергу виступав як рефері. І от дивіться, як перша хвиля ну, мілітаризації територій із призовом війська, по суті, ну, такого солі землі, тобто середнього прошарку чоловічого населення в регіонах, який було основою економічного добробуту цих регіонів. Зрозуміло, що економіка, коли забрали з регіонів ці робочі руки, економіка буде сипатися. І це зараз ще е, спроба чергового такого призову, чергової мобілізації коштуватиме російській економіці, ну точніше не російській, а економіці окремих регіонів просто катастрофічних наслідків. Через що спостерігається спроба формувати регіональні, ну або парамілітарні, або навіть мілітарні утворення. Десь це відбувається як в прикордонних областях з Україною, це ніби за методиками і за сприяння приватної військової компанії Вагнера відбувається, але ці військові формування вже під контролем губернаторів місцевих. Але разом з тим, наприклад, в Татарстані, Башкортостані спочатку заявили про батальйони, які вони хочуть, ну, мобілізувати на українську війну, але потім паралельно почався рух за створення батальйонів для е, територіальної оборони. Тобто, швидше за все, що була спроба на початках відкупитися певною часткою чоловічого населення від Москви, від нав'язливих ідей Москви. Але тепер це все хутко почало перевертатися, ламатися в бік формування регіональних приватних військових компаній. <laughs> Навіть, дивіться, навіть не існує ніякого законодавства в Росії на предмет цього, але по факту створюються мілітарні, парамілітарні організації, і це вже свідчення, свідчення того, що інтереси на місцях стають важливішими, ніж перспектива цілої Росії. Стає зрозуміло, що захистити свої локальні надбання доведеться зі зброєю. Інакше, причому, ну, мотиви різні дуже, хтось висловлюється, що вони готують військові підрозділи проти вторгнення українських військ. Але питання, а українським військам потрібно вторгатися, наприклад, в Підмосков'я, чи в Саратов, чи Самару?
Ну, який сенс? Тут якраз питання в іншому, питання, як створити такі умови, щоб зсередини е, це населення російське раптом зрозуміло хибність фашизму, в який, ну, в якому потонула Росія, заглибилась в якій Росія. Тому, е, звичайно, що денацифікації і демілітаризації Росії за зразком е, Третього рейху не буде, але буде щось інше. Швидше за все, що е, сама логіка внутрішньої побудови е, путінської Росії, вона е, виходить на певне завершальне коло, і е, головною ідеєю цього кола буде виживання поокремішньо. Кожна територія буде виживати, як знає. До речі, це вже ж було з Росією. Згадайте вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перший рік. Тоді Татарстан, наприклад, здобув державний суверенітет. І зараз, до речі, пам'ять про цей суверенітет ніде не ділась, чому путінці останні півтора роки так давили Татарстан, пробуючи позбавити е, татар е, ну, президента, тобто глави держави з назвою президент. Ну, татари викрутилися, звичайно, <laughs> викрутились досить дотепно. Ну, але е, там же є поряд і е, Башкортостан. Тому ця зв'язка двох тюркських республік, вона в стані дуже швидко змінити баланси у внутрішній політиці. Так само і Дагестан. Ну, я завжди говорив і говорю, що тюркські народи Росії, вони цілком дозріли до своєї державності, в тому числі і Якутія. Якутія, до речі, теж сформувала, ну, такий регіональний батальйон і відправила його на війну в Україну. Тому, по суті, Кремль зробив все, щоб ці регіональні еліти, розуміючи, що першим, до кого прибіжать в надії визнання державного суверенітету, постпутінські еліти, це буде Україна. Саме національні державні утворення, такі як Татарстан і Башкортостан, найперше, що запросять в Україну, це визнання їхнього суверенітету. І, до речі, Україна вже, вже працює, вже зараз хочу нагадати, що Верховна Рада визнала Республіку Ічкерія тимчасово окупованою територією. Такий само статус тепер починають просити для Башкортор... для Башкортостану і е, Татарстану. Ну, до речі, і, і Білорусь теж під путінською п'ятою е, Ну, представники полку Калиновського теж хочуть цього. Але Білорусь все-таки має формальний державний статус, хоча і за фактом, ну, це окупована територія. Але от по суті, <laughs> мені здається, що такі хитрі росіяни почали розігрувати сценарій, за яку вони прекрасно розуміють, що ті реституції, ті виплати за втрати майна і за, за всю шкоду, нанесену путінізмом Україні, коштуватимуть кожній із е, територій російських величезних е, виплат. Величезних просто, ну, уявити, що це, це будуть виплати більше трильйона, і питання, як це буде розтягнуте в часі. Це означає, що їм, аби вижити, аби зачепитись за, за, якісь, ну, за якусь перспективу, треба ще спробувати і позбавитися цього путінського боргу, який на них тепер, ну, Путін, ввергнувши Росію в війну проти України, він, по суті, сформував такий невиплатний на найближчі кілька десятиліть борг перед Україною. І тут зразу згадується е, вірш Маяковського «Долг Україні». Так що прозорливість поезії дуже часто підтверджує, ну, скажімо так, не підтверджує, а вона випереджає прозорливість футурологів і політиків. Тому в цьому сенсі навіть є такий Сергій Переслєгін, російський футуролог, такий трошки дивний, див, трошки дивний шовініст російський, методолог, футуролог. І, по суті, він говорить про те, що всі, ну, скажімо так, обставини для Росії починають виводити її на необхідність феодального устрою. Тобто це, це децентралізована країна, ну, феодалізм в такому середньовічному розумінні це збройна повинність перед якимсь, ну, старшим феодалом. <laughs> Але е, управління територіями лежить на молодших феодалах. Тільки е, в випадку війни ці феодали повинні поставити там старшому феодалу е, кінних скільки-то тисяч, піших скільки-то тисяч, озброєних з мечами, списами і тому подібне. Ну, це зараз, звичайно, з цими мірками підходити в двадцять першому столітті не можна, але виглядає так, що, по суті, Те, що зараз інколи маскується під приватні військові кампанії або тероборону, насправді і є початком тої остаточної децентралізації Росії, під яку рано чи пізно такі республіки, як Татарстан чи Башкортостан, запросять міжнародного визнання і представництва ООН. Ну от, власне, це тепер стало прочитуватися у такій, ну, на новому витку більш е, е, прозоро. Тобто українська боротьба, боротьба за українську незалежність, за відновлення територіальної цілісності, вона в висліді, в наслідку має принести ще й відновлення територіальної цілісності, наприклад, Азербайджану, Молдови, Грузії. До речі, питання Східної Прусії теж рано чи пізно постане. Мені здається, що ну, навіть питання європейської частини Росії постане. Але до цього треба дожити і перемогти. Тому ми зараз бачимо, наскільки гострі, тяжкі бої відбуваються біля Соледара, біля Бахмута, біля Кремінної. І ми відчуваємо, що ця війна не тільки за українську незалежність. Дуже сумно, що багато народів, які розраховують отримати від української перемоги певні дивіденди, сидять і чекають. Це чекання їм нічого не принесе. Але українська боротьба принесе Україні великий солодкий плід перемоги. Слава Україні! Ну і замість постскриптуму. Дорогі друзі, ставте свої вподобайки під цим відео. Заходьте на Patreon, ставайте патронами нашого каналу. У нас є прекрасний мерч, коли ви сушите голову, які подарунки кому подарувати, заходьте в електронний магазин, там є прекрасний мерч, який миттєво вам допоможе із подарунками для друзів.